Мої вітання всім глядачам телеканалу «Місто». В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Відправити водіїв і кондукторів за свій рахунок у відпустки, врізати зарплати чи, як мінімум, у половину зменшити підприємства. Полтавські перевізники днями прийшли під міську раду просити підвищити вартість проїзду, аргументуючи це тим, що їх підприємства банкрутіють, люди вже залишаються без роботи, а транспортне сполучення у місті взагалі може припинитись. Вже зараз у маршрутках можна побачити насторожуючі повідомлення про те, що підприємства на 50% змушені зменшити кількість транспорту на лініях. Тож просять з розумінням і плануванням часу поставитись до цього пасажирів. Чи вдалося домовитися перевізникам із чиновниками? Бачили Інна Безугла та Антон Старишко.
Ранок середи кілька полтавських перевізників починають не на робочих місцях. Колона до 10 автобусів і маршруток вишиковується навпроти міськвиконкому. Їх водії, кондуктори та власники із плакатами і під гудки авто просто стоять під міською радою. Перехожі не поділяють думки працівників транспорту.
Що, їм мало по 3 рубля? А нам? Їм, значить, давай по 4, по 5. А нам хто хоч рубль добавить, пенсія 1500, скільки за газ платить, а їм по 3 рубля мало. Не їдьте, сидіть вдома, так як ми.
А ті відповідають, що мають на щось жити.
А можем и мы понять, но и нас надо ж понять.
У меня работа моя 3 через 3 дня, но я сейчас не выхожу на работу, потому что у меня машина стоит. Мне кормить ребенка, заплатить за квартиру с нынешними тарифами. Я не прошу повысить мне зарплату, я прошу, дайте мне заработать.
Маргарита кондуктором працює на своєму підприємстві 2 роки. На її думку, проблему можна було б вирішити, якби пільговики, наприклад, пересіли на тролейбус.
Мы в день перевозим каждый автобус по 300 льготников. Можете представить, 300 человек. Возможно, этих 300 человек, вот 900 гривен сейчас по нынешним временам, они, возможно, перекроют нам хотя бы часть заправки, чтобы мы получили зарплату, чтобы получили водителя и все остальные, то есть кто у нас работает, те же механики.
Підприємці, які обслуговують міські маршрути, говорять, прийшли не мітингувати, а просити підвищити вартість проїзду.
Газові машини ще можуть якось виїжджати, а великі машини вже деякі стоять, вони не можуть. Просто Зменшуємо кількість, робимо так, щоб транспорт мог якось рухатись. Просто трошки розтягуємо час, там додаємо, щоб не було колапсу, щоб і місто не стало.
Нинішні ціни, скаржаться перевізники, призводять підприємства до банкрутства.
Я был до такой степени поражен, когда я поехал в Харьков, думал просто сэкономить, да, на запчастях. И мне каждую запчасть пересчитывали на 42 доллара за каждую запчасть. Я был вообще в трансе.
Ми зараз вже не можемо випускати транспорт на лінію в повному обсязі.
Наскільки менше стало випускати транспорт?
Ну, процентів на 50. Зараз пропоную 5 гривень, 5 гривень за проїзд в транспорті. Ну, а якщо цього не станеться, то мені прийдеться скоротити підприємство мінімум на 50%.
У міській раді з перевізниками зустрівся заступник мера Юрій Кропивка. Він зазначив, розуміння того, що підіймати тариф треба, є.
Мы должны понимать, что хоть и завтра давайте соберем всех членов виконкома и ваши пропозиции, и хоть завтра будет решение принято. Но мы все прекрасно понимаем, что не будет ни одного правоохранительного органа, который не опротестует это решение. Мы откровенно пойдем с забралом на решение проблем вас, перевізників, потому что, чтобы не потерять вас как перевозчиков.
Говорити ж про подорожчання проїзду можна буде тоді, коли всі підприємці подадуть відповідні розрахунки. Їх опрацюють і приймуть у міськвиконкомі та антимонопольному комітеті. Тоді рішення винесе виконком. Наразі розрахунки надали тільки кілька підприємців.
Свої проблеми зараз і у інших водіїв. Вони не пов'язані зі здорожчанням, швидше зі збільшенням кількості викраденого автотранспорту. Майже 20 ентузіастів автомобільного клубу Полтави об'єдналися, аби вночі патрулювати вулиці міста. Вони їздять околицями та пішки прочісують двори. А все тому, кажуть, що зросли крадіжки. В автомобілях б'ють стекла, виймають акумулятори, зливають бензин. Про результати патрулювання Марина Молька далі.
У Полтаві зросла кількість автомобільних злодіїв, принаймні так стверджують добровольці, які щоночі патрулюють місто. Більшість з них – члени автомобільного клубу. Вони з власного досвіду знають, яких збитків завдають автовласникам дрібні злодії.
Каждый день бьют стекла, ну, то есть как бы вскрывают автомобили, воруют как аккумуляторы, как магнитофоны, бензин сливают. На горячем был пойман на космическом 7, ну, то есть вскрыл автомобиль Outlander, передан был работникам Киевского райотдела.
Учасники нічного патрулювання полегшують роботу правоохоронцям. Вони щойно розпочали рейди, а вже впіймали на гарячому кількох злодюжок.
Уже более десятка ночей. То есть за это время было задержано трое преступников, назовем их так. Вот, передано в органы управления МВД.
И сейчас идут следствия, то есть все это раскручивается. Ну и работаем дальше.
Патрулювати місто на авто – справа не дешева. В арсеналі нічного патруля 10 автомобілів. Водії самі скидаються на пальне. Після того, як воно подорожчало, виїздять рідше, натомість більше ходять пішки.
Если люди откликнутся, ну, то есть на это все, кто может выехать, например, кто не может, кто может чем-то помочь, ну, всегда рады этому.
Нині, говорять учасники нічного патруля, небезпечно залишати автівки на ніч просто неба. Можна залишитись без бензину, а ще колес, акумулятора та магнітофона. Полтавці, які мають бажання поповнити лави добровольців, можуть звертатися до редакції нашого телеканалу для отримання необхідних контактів.
Свій вклад у перемогу над ворогом роблять комунальники Полтави. Підприємства, де є технічна можливість відремонтувати пошкоджені двигуни до БТРів, роблять для цього все можливе. Одне з таких – Полтава-водоканал. У вільний від роботи час тутешній слюсар реанімує несправні мотори.
Олександр Ласько працює слюсарем з ремонту автомобілів на комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». Нині чоловік повертає до життя двигун від БТРа. Його привезли волонтери зі Сходу.
Я цей двигун ремонтую повністю. Ну, то есть він в такому состоянии, що його, скажімо так, в роботу запускати не можна було. От і все. Робимо капітальний ремонт.
Під час останньої поїздки представники волонтерського центру Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви привезли три несправних мотори.
Один мотор заклинив, це значить, зовсім прийшлось розбирати, колінвал шліфувати. От. Тут у Олександра Ніколаєвича, цього моториста, теж попалися дуже важкі мотори. Коленчатий вал взагалі був порваний. Це десь така була перегрузка для цього, железяка дуже велика і поломана.
Одне з підприємств, яке зголосилося допомогти – Полтава-Водоканал. Саме на його базі і відбувається ремонт.
Ми завжди надаємо допомогу, якщо в наших силах це зробити. Зараз триває ремонтні роботи цього двигуна. Працюють наші робітники вільний від роботи час.
Щоб відновити один двигун, розповідає слюсар, необхідно близько тижня. Це вже не перша допомога, яку надає водоканал для прискорення перемоги.
До цього надавали ми допомогу в ремонті автомобілю УАЗ, теж для наших армійців, автомобілю КАМАЗ, майже повний капремонт, і кузовна частина, і ходова. Також приймали працівники участь в роботах по облаштуванню шпиталю для військових, бувшого училища зв'язку. І надалі ми будемо Що в наших силах, надавати допомогу армійцям для прискорення нашої перемоги.
Ремонтувати мотори значно дешевше, ніж придбавати нові, оскільки новий коштує більше 100 тисяч гривень, а ремонт обходиться у 10 разів дешевше.
Ну, зараз оце в роботі у нас тут три двигуна, то це одремонтувати їх і одвести, ну, піде десь, ну, десь до 10 тисяч.
Вже до кінця цього тижня волонтери планують доставити відремонтовані двигуни на схід нашим військовим.
А от цивільному населенню не просто потрапити на Донеччину та Луганщину. Нині, щоб в'їхати на неконтрольовану територію і виїхати з неї, громадяни мають пред'явити паспорт та перепустку, видану координаційними групами, які створені при управліннях МВС у Старобельську, Артемівську, Великій Новосілці та Маріуполі. Які документи потрібно подати для отримання перепустки, скільки чекати її оформлення та які складнощі можуть виникнути, з'ясовували цього тижня наші кореспонденти.
Тетяна Криворучка разом з двома синами приїхала до Полтави із Харцизька півроку тому. Нині жінка планує поїхати на малу батьківщину, де залишилося все майно, але не знає, як це зробити.
З введенням пропускного режиму, знаєте, постає питання: їхати, куди їхати, як їхати, за якими документами можу покинути, ну, скажімо, територію України. Чула інформацію, що якби можна на ближайшому блокпосту, але до ближайшого блокпоста, до найближчого, це, ну, десь день туди, день обратно.
Це питання, говорить Тетяна Криворучка, турбує сотні, навіть тисячі її співвітчизників.
Приїхала сюди, я думала, там, ну, десь, може, наші земляки потраплять. В багатьох, ви знаєте, в магазинах, ну, там, поки в пошуках роботи, ви знаєте, таке <laughs> відчуття, що половина Донбасу в Полтаві. І також от задають, говорю: "А ти робила пропуск?" Говорю: "Ні, ще не робила". Та отож і я хочу з'їздити, треба речі коякі там теплі забрати.
З оновленим тимчасовим порядком в'їзду на неконтрольовану територію можна ознайомитись на офіційному сайті Служби безпеки України.
Відповідно до тимчасового порядку здійснення контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів вздовж лінії зіткнення у межах Донецької та Луганської областей, в'їзд на неконтрольовану територію та виїзд з неї громадян України та іноземців здійснюється за пред'явленням паспорту та перепустки, виданої координаційними групами. Оформлення таких перепусток здійснюється безкоштовно координаційними групами, які створені при управліннях МВС у містах Старобельськ, Артемівськ, Велика Новосилівка та Маріуполь.
Перепустки видаються для одноразового та багаторазового в'їзду або виїзду на термін, вказаний у заяві громадянина. Їх видача здійснюється протягом 10 днів з дати подачі документів, заяви, в якій вказується маршрут переміщення та термін перебування в районі проведення АТО. Крім цього, необхідно надати оригінал паспорту, копію його сторінок, ідентифікаційного податкового номеру і документ, що підтверджує мету в'їзду. Виходить, що потрапити до пункту призначення можна лише за другим разом. Спершу доведеться з'їздити, щоб відвести необхідні папери.
Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії 0800 501 482.
У Полтаві жіночу частину міста привітали зі святом 8 березня. У палаці дозвілля «Листопад» на адресу полтавок лунали теплі слова привітання від керівництва міста. Олександр Мамай вручив матеріальну допомогу, подарунки та сертифікати на квартири матерям-героїням, жінкам-волонтерам, активісткам громадських організацій. Крім цього, сюрпризом для них став виступ Олега Винника.
Полтавка Людмила Мінак – мати п'ятьох синів, старшому з яких нині 50, а наймолодшому 39 років. Людмила Іванівна – одна із матерів-героїнь, яких запросили до Палацу дозвілля «Листопад» на урочистості з нагоди 8 березня. Щастя, переконана жінка, у материнстві.
Жіноче щастя, щоб діти були хороші, нормальні.
Вам пощастило?
Да, ну я вважаю, що мені пощастило.
Цього дня на урочистості запросили матерів-героїнь та полтавок, які виховують прийомних дітей, а ще жінок-волонтерів, активісток громадських організацій, матерів і дружин учасників АТО, працівниць органів місцевого самоврядування та обласної державної адміністрації.
Це будуть грамоти з грошовими винагородами. Всі матері-героїні сьогодні отримають по 1 тисячі гривень, які я обіцяв. Всі матері ДБСТ теж отримають по 1000 гривень. Сьогодні я подарую сім'ї із прийомними дітьми, це 9 дітей, сім'я Шкаровських, подарую автомобіль «Газель», а також сьогодні повинні отримати матері 4 квартири.
По тисячі гривень одержали 40 матерів-героїнь, а ще жінки, які виховують прийомних дітей. Крім цього, з рук міського голови звання мати-героїня отримало двоє полтавок – Лідія Северин та Лідія Стріляна. Святкова програма завершилась виступом українського артиста Олега Винника.
Близько 120 робіт прикрасили хендмейд-виставку на підприємстві «Полтава Теплоенерго». Таким чином, напередодні 8 березня зі своїм хобі познайомили колег майже 40 його працівниць та працівників. Серед представлених робіт – живопис, вишивка, модульне орігамі, пап'є-маше. Як вдається поєднувати професійні обов'язки з улюбленою справою, у майстрів-аматорів дізнавалася Крістіна Брігіда.
У вільний час сидіти, склавши руки, це не про працівників підприємства «Полтава Теплоенерго». Вечорами після роботи та на вихідних вони поринають у світ своїх захоплень. Результат цього – 120 творчих робіт, які експонуються на цій виставці.
Стало гарною традицією щорічно до свята 8 березня організовувати такі виставки. В прошлому році ми до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, в цьому році ми вирішили виставку трошки Розширити у нас експонати не тільки вишивка бісером, вишивка хрестиком, різного роду картини.
А ще модульне орігамі, в'язання на спицях та гачком, робота з полімерною глиною, пап'є-маше. Секретами роботи в останній техніці ділиться художник-оформлювач підприємства Тетяна Ломако.
Можно сказать, почти лепка. Она делается с помощью клея, с помощью той же бумаги, но еще после того прорабатывается наждачной бумажечкой и всякими <laughs> подсобными материальчиками, чтобы была форма, была красиво. Потом делается акриловой красочкой, все раскрасывается, и получаются те работы, которые вы видите перед собой.
Виготовлення такої фігурки займає близько 2 тижнів, розповідає майстриня. Не менш копітка та філігранна робота стоїть за створенням цих картин. Їх автор – водій за професією, художник за покликанням Юрій Дяговець. Розповідає, захоплення цим мистецтвом прийшло до нього зовсім несподівано.
Когда я был на выставке, и понравился мне обратный рисунок. Это очень сложная работа. Рисуется на стекле с обратной стороны через зеркало. Обыкновенным пером, то, что раньше писали тушью, рисуется рисунок, а потом добавляется масло. Получается работа.
Хобі, розповідають учасники виставки, для них відпочинок – чудова можливість відволіктися від буденних справ, розслабитися після робочого дня.
Я складаю кошториси, обраховую наряди майстрів наших на капітальні ремонти, реконструкції, ну, так і інше.
А у вільний час Ксенія вишиває картини, рушники, сорочки, а цього разу на виставці презентувала навіть власно створену патріотичну обкладинку на паспорт. Не випадково саме навесні майстри та майстрині підприємства влаштовують експозицію своїх робіт, адже, відзначають, ця пора року надихає на творчість.
Звичайно, це ж більше сонця, <laughs> а більше сонця – це більше робіт і роботи більш світлі, <laughs> більш сонячні. Людям подобаються роботи мої, тому що я намагаюсь туди вкласти щось позитивне, хороше. І це дуже важливо, тим більше в буремне сьогодення.
Незважаючи на те, що більшість майстрів – аматори, які створюють ці картини у своє задоволення, їхні роботи виконані професійно, а головне – із любов'ю.
Здай макулатуру, допоможи солдату. Цю нову акцію волонтери почали, щоб закликати полтавців у березні активно зносити непотріб до пунктів прийому. Загалом планують назбирати 100 тонн паперу. Виручені кошти витратять для придбання необхідного спорядження військовим.
Церква Христа Спасителя, що на Леваді, один із пунктів прийому, куди можна принести макулатуру. З моменту оголошення акції, розповідають організатори, полтавці активізувалися та почали зносити паперову продукцію. Крім класичної мети зі збереження лісу і навколишнього середовища, вона спрямована ще й на збір коштів для допомоги військовим. Організатори хочуть зібрати 100 тонн макулатури.
Не буває маленьких вкладів.
Кожен листочок просто потрібно множити. Якщо помножити на 300 тисяч населення Полтави, то разом можна отримати результат.
До акції приєдналися і громадські організації. Одна з них – СМС-клуб. Її голова говорить, зараз шукають шляхи максимального виручення коштів.
Важко сказати, ну, не конкурс, верніше, а ми вибираємо між двома прийомщиками зараз, який з них дасть більшу ціну, туди їм будемо здавати. У нас є деяка домовленість, ну, з прийомщиками і сподіваємось не менше гривні 50 виручити з кілограма.
Всі зібрані кошти передадуть Полтавському батальйону небайдужих.
Коли розмовляли з хлопцями, відразу конвертовували ці тони в кошти, що ми можемо отримати, здавши таку там певний тонаж макулатури. І розраховуємо, звичайно, хотілося б купити щось із пристроїв спостереження, тобто це будуть або пристрої нічного бачення, або тепловізор, все те, що може попередити хлопців і врятувати їм життя.
Пункти прийому макулатури розміщені по всьому місту. У випадку, якщо хтось фізично не може принести або вивезти макулатуру до пункту, то активісти можуть приїхати додому і допомогти з цим, розповідають організатори. Телефони активістів та координати пунктів прийому можна знайти на сайті 100t.com.ua. Організатори ж закликають не лінуватися та долучатися до акції.
Передивіться там якісь по всіх закутках, по всіх там кладовки, горища, де можна старі газети, журнали, коробки, старі зошити, всю паперову продукцію. Будь ласка, не лінуйтеся, вийдіть один раз, принесіть до пункту прийому, їх багато по місту, і ви зробите свій вклад у таку велику справу.
І в Полтаві цього тижня стартувала друга благодійна виставка-продаж робіт полтавських митців. Живопис, графіка, народна творчість. На все це можна не лише подивитися у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського, а й придбати, щоб допомогти сім'ям загиблих на Сході. З цією метою, кажуть митці, роботи продають майже за собівартістю.
Уже вдруге у стінах Свято-Успенського кафедрального собору проходить благодійна виставка-продаж творів мистецтва полтавських митців. 4907 гривень приніс перший аукціон, який закінчився 1 березня. Отримані кошти спрямовують дітям, батьки яких загинули під час проведення антитерористичної операції.
Наш обов'язок пам'ятати про цих діточок, сприяти, допомагати, тому що батьки їхні на небесах сьогодні. Ми сподіваємося, що в Царстві Небесному будуть наші воїни, і Бог буде до них милосердний. А дітей ми маємо підтримувати.
На виставці представлено понад 50 творів мистецтва, 8 з яких організатори продали у перший же день. Вартість робіт коливається від 100 до 3000 гривень.
Ми дуже дякуємо художникам, що відгукнулися в тому, щоб ціни були якомога невисокі по вартості фарби та полотна, ну, можливо, часу їх там якогось, що вони працювали.
І, наприклад, є тут роботи, які взагалі в салонах коштують 3 тисячі гривень, то сьогодні у нас вже продана була така за 1000 гривень.
Виставка продаж не лише можливість насолодитися роботами полтавських митців, це шанс допомогти 56 сім'ям Полтавщини, які залишилися без своїх захисників.
Це можливість полтавцям віддати шану тим людям, які дійсно загинули за свою батьківщину і за те маленьке частинку батьківщини, в якій ми зараз знаходимося.
Організатори запрошують всіх небайдужих полтавців долучитися до аукціону, який триватиме упродовж 2 місяців.
А я бажаю вам завжди і все робити з любов'ю, і тоді по-справжньому весняний настрій не змусить вас довго чекати. Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Сподіваюся, вам традиційно не бракуватиме гарного настрою і такого ж початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».